Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу приступив до Ісуса один з його учнів, сказав йому: Наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав до нього: не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. Як наблизився час, коли Ісус мав йти з цього світу, Він твердо постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму і вислав посланців перед собою, пішли вони, і увійшли в якесь Самара, Самарянське село, щоб йому приготувати місце. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Побачивши те, учні Яків та Іван сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, що вогонь зійшов з неба і знищив їх, як Ілля вчинив. Ісус, обернувшися, став докоряти їм: не знаєте, якого ви духа, бо Син чоловічий не прийшов губити людські душі, а спасти. І вони пішли в інше село.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Не знаєте, якого ви духа? Сьогодні Євангеліє подає нам неймовірно цікаву ситуацію. Яків, один з найстарших апостолів Іван, якого ми називаємо євангелистом любові, виразає достатньо жорстку, жорстоку навіть можна сказати, позицію. За те, що одне самарянське село не хоче прийняти їх як подорожуючих. Це довга історія чому. Вони виражають це почуття, як би ми сказали, справедливості. Не раз там і кажемо, це по їхнім заслугам. І вони зустрічаються цілковито з іншою поставою, поставою любові Христа.
Погляньмо на наше життя. Як дуже часто ми хочемо поступати справедливо. Ми кажемо, ми є справедливі, ми чесні. Але це ж наша справедливість. Це ж наш погляд, це ж наша чесність. Потім, коли ми остинемо, емоції вчухнуть, ми бачимо, наскільки ми були під впливом певних пережиттів чи почуттів. Тому, коли в нас просинається оце бажання, особливо коли маємо в собі почуття справедливості, комусь по справедливості, чинити по справедливості, до мене по справедливості, маємо бути дуже обережні. Назагал маємо завжди себе аналізувати, якого ми духа. От що стоїть за тою чи іншою моєю поставою, відношенням? Проблема є дуже часто, так як і в цьому Євангелії. Ми оправдуємо себе, бо хтось так поступає. Реально вони були праві по-людськи, ну, бо їх люди не приймали, вони мали владу щось зробити їм, поставити, як ми кажемо, їх на місце. А Христос сказує, що це невірна постава. І сам Господь показує через ціле Євангеліє, що Він так не реагував. Він поступав завжди любов'ю. І найбільша криза людська для Христа – це розп'яття на хресті. І там виражається словами «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Христос не каже, що вони роблять добре. Не потрібно декого, може навіть завжди, когось оправдати. Хтось робить зле, недобре. Але це ніколи не дає права нам поступати подібно. Бо як хтось робить щось зле, недобре, і ми реагуємо, ну то чим ми краще? Ми ще гірші, бо навіть коли ми бачимо, хтось робить зле, недобре, а ми реагуємо недобре, то проблема є в нас ще більше, бо ми, бачучи зло, поступаємо по злу. Тому в кожній ситуації маємо вдивлятися в себе, вслухатися, якого ми духа, який дух діє через нас. Пригадуємо собі, як Петро хотів відмовити Христа від дороги терпінь, страдань, Голгофи. Що Христос сказав? «Відійди від мене, сатано». Кілька строк перед тим і називає Петра, що ти є камінь, на якому збудую церкву. А за дуже коротку мить по-євангельськи дивлячи, ми бачимо, Христос іншу поставу займає.
Це не є, що Петро був поганий. Виходячи з сьогоднішньої Євангелії, це не значить, що Яків і Іван були погані. Ні, в кожному з нас є певні сильні, слабі сторони, є певні дари, таланти, але й певні недоліки, немочі. Тому дуже важливо вдивлятися, щоб ці недоліки, якісь певні моменти, може не такі аж довгі, а може й довгі, не перебирали контроль над нами. Маємо вдивлятися, якого ми духа, якому духові ми дозволяємо діяти через себе. Амінь.